Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 10 червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче бачите номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Grand Scenic 12-го року, 9800 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 240 тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Автоматична коробка, так, не фарбована. Клімат-контроль є. Є парктроніки, авто п'ятимісне. Opel Zafira 11-го року, 7800 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, 250 пробіг. Такий у нас панорамний дах, зараз покажу. Шкіряний чорний салон. Так, там зразу ще відкриті додаткові сидіння. Третій ряд. Так виглядає панорамний дах. Так, є підігріви сидінь і клімат-контроль. Фаркоп. Volkswagen Sharan 12-го року, 12300 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 103 кінські сили, повний привід, 316 пробіг. Щось останнім часом рідко нам такі автомобілі трапляються на ринках. Показую детально. Електрорегулювання сидінь.
Так. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь є, клімат-контроль, дисплей навігація, панорамний дах, авто семимісне, парктроніки є. Дякую. Так воно виглядає. Так, є фаркоп, електро.
Виключений.
Виключений, нічого. Вже деталі, є. Деталі вже звертайтеся до власника за деталями.
Старт.
Так, трошки по комплектації додам. Є Webasto, є автопаркування, електропривід на дверях. Так, отак виглядає. І старт-стоп. Така ексклюзивна комплектація для Шарана. Рено Сценік 7-го року. 5950 ціна, 1,6 газ-бензин, механічна коробка передач, 230 пробіг.
То в інтернет.
Зараз. Так виглядає. Є клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки. Opel Zafira, 8300 ціна договірна, 12 рік, 1,7 дизель, механічна коробка передач, комплектація Космо, автомобіль без підфарбувань, 163 пробіг. Комбінований салон, клімат-контроль, шестиступенева механіка, є парктроніки. Citroen C4 Grand Picasso 8-го року, 6 тисяч ціна, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач. Авто семимісне, 224 пробіг. Так, клімат-контроль двохзонний, п'ятиступенева механіка.
Так виглядає. Складаються сидіння. Додаткові. Парктроніки присутні. Volkswagen Touran 10-го року, 10 150 ціна, 1,6 дизельний двигун, 230 пробіг. Номер телефону є. Коробка шестиступенева механічна. Клімат-контроль, дисплей, навігація, фаркоп і парктроніки. Opel Zafira 11-го року, 6900 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, семимісна, звичайно, хороша комплектація, замінені всі розхідники, 214 пробіг. Комбінований салон. Так, тут, бачите, є тріщини, мультикермо, клімат-контроль. Є парктроніки, дякую. Так, тут ще два місця. Вони зараз складені. За деталями вже звертайтесь до власника. Citroen C4 Grand Picasso семимісний 12-го року, 8800 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 180 пробіг. Так, номер телефону є. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль. Дякую. Так, є парктроніки, сидіння зараз складені. Peugeot 5008, семимісний, 12 рік, 9450 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 224 тисячі пробіг. Зачинено. Клімат-контроль є. Opel Zafira 9-го року, 7100 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, 253 пробіг.
Салон комбінований. Так, є підігріви сидінь, є клімат-контроль, 4 електросклопідйомники. Так, є парктроніки.